Пожежа в геріатричному пансіонаті. Поліція відкрила кримінальне провадження. Демобілізація, розбіжності в законодавстві та пікети родичів військовослужбовців. Ліцей імені Героїв Крут. Історії вихованців та випускників. Унаслідок пожежі в геріатричному пансіонаті, що на вулиці Медової Печери, загинув чоловік. Загорання відбулось в одній із кімнат на другому поверсі п'ятиповерхової будівлі. За словами директорки закладу Етері Пасеки, на той момент у приміщенні перебувало двісті шістдесят три людини. Їх евакуювали. Чоловік загинув по дорозі у лікарню. Ймовірною причиною загорання, за словами керівниці закладу, могло стати куріння в кімнаті. Як розповіла у коментарі Суспільному речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська, за цим фактом триває досудове розслідування. Попередньо з'ясували, що займання сталося унаслідок необережного поводження з вогнем.
Поступило повідомлення про пожежу в геріатричному центрі по вулиці Медової Печери. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що на другому поверсі є загорання. Одразу були проведені заходи по евакуації людей і по гасінню пожежі.
Від часу моєго призначення я звернулася до пожежників, щоб перевірили стан пожежної сигналізації. Стан був недобрий, і ми почали зразу працювати. Ми замінили триста датчиків сповіщення, і тут велась повністю робота, і воно дало свій, свій результат.
Чоловік Лесі Поляк вісімнадцять місяців перебуває в зоні бойових дій. На фронт пішов добровольцем, розповідає вона. Разом з іншими жінками двадцять восьмого січня вона вийшла на пікет на підтримку демобілізації.
Ми вимагаємо для наших чоловіків, які добровільно або були мобілізовані, втрапили в Збройні Сили України, і вони мають мати право на ту ж саму добровільну демобілізацію для того, щоб відновитися, повернутися до своїх сімей, до дітей. Вони е, зробили вже дуже багато.
Про необхідність демобілізації говорять і ті, хто вже повернувся з фронту, зокрема екс-військовослужбовець Віктор Біщук, який понад рік служив у силах тероборони. Та, на його думку, це питання наразі чітко не врегульоване законом.
Демобілізація в будь-якому випадку потрібна. Держава, бійці, які вже два роки знаходяться на лінії фронту, дуже часто навіть без можливостей виїзду на ротації, повинні принаймні розуміти, що держава працює над механізмом їхнього повернення з зони бойових дій і заміни. З іншого боку, ми розуміємо, що для того, щоб підготувати повноцінний підрозділ, потрібно як мінімум півроку. Коли завтра хлопці чи чоловіки на вулицях почнуть отримувати повістки, вони також не будуть знати, а що з ними буде, а чи будуть вони мати можливість воювати саме по цій спеціальності, яку оберуть, навіть якщо вони прийдуть добровільно в рекрутинговий центр. Вони не будуть знати, коли їм, коли вони звільняться.
І це теж не сприяє мобілізації.
Наразі закон надає право військовослужбовцям за певних умов звільнятися зі служби, каже адвокат Ярослав Жукровський. Водночас він наголошує на певних розбіжностях у законодавстві.
Якщо військовослужбовця, для прикладу, є троє і більше дітей, якщо військовослужбовця є обставини інші, сімейні, для прикладу, необхідність здійснення постійного стороннього догляду за визначених ситуацій, так, то він подає рапорт військовому командуванню, військове командування приймає рішення і звільняє військовослужбовця з військової служби. Зараз законодавець допустив наступну колізію дуже цікаву. Суть колізії. В законі про військовий обов'язок, військову службу передбачений певний вид підстав для звільнення з військової служби, а в законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку не передбачений це. І виходить парадокс. Особа пише рапорт, звільняється, будучи звільненою, вона може бути знову мобілізованою.
За словами адвоката, сьогодні є декілька законопроєктів, що передбачають зміни щодо мобілізації та звільнення зі служби. Однак жоден з них наразі не ухвалений. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
На вулиці Стрийській завершують перший етап відновлення чотирьох будинків, які найбільше зруйнувала російська ракета. У цей шістдесят четвертий будинок було пряме влучання. Він зазнав найбільших руйнувань, розповів директор ел ка пе «Рембуд» Олег Поліщук. Також серйозних руйнувань зазнав шістдесят шостий будинок.
Дана будівля відновлювалася від самих перших поверхів, заливали всі перекриття, поступово-поступово відмуровувалися всі стіни. Зараз ми знаходимося на відмітці даху, на горищі.
Два будинки довелось відбудовувати наново на сімдесят відсотків.
При такій реконструкції простіше, напевно, було б просто, ну, не знаю, нове збудувати.
Ці будинки на Стрийській входять до історичного ареалу міста, тому їх відновлюють такими ж, якими вони були раніше, каже міський голова Львова Андрій Садовий.
Ми ж то відбудуємо самі будинки, а вже всередині люди вже будуть робити ремонти, враховуючи, як їм краще пасує. Ну і, звичайно, має бути якість, тому що це історичний ареал, це під контролем ЮНЕСКО.
Завершити перший етап робіт має до середини лютого. Наступний етап передбачає відновлення фасадів, сходових кліток і мереж, розповів заступник міського голови Львова Любомир Зубач.
Попереднє рішення, яке напрацьовано, це просто людям давати компенсацію, щоб кожен собі міг це організувати, як вважає за потрібне. Плануємо ці роботи завершити таким чином, щоб люди вже в межах наступного опалювального сезону могли жити в межах своїх домівок.
Нагадаю, ці будинки зазнали руйнування через ракетний обстріл шостого липня. Тоді десять людей загинуло, ще сорок вісім отримали травми. Загалом на Стрийській пошкодило сімнадцять будинків. Мешканці найбільш пошкоджених чотирьох будинків отримують з міського бюджету компенсації на оренду житла. Ольга Дейнека, Роман Ганатишин, Суспільне новини Львів.
У центрі дитячої медицини лікарні «Охматдит» хірурги зі США спільно з українськими колегами проведуть операції дітям. За словами щелепно-лицевої хірургині центру Христини Пограничної, упродовж п'яти днів з двадцять шостого лютого до першого березня вони проведуть консультації та операційні втручання. З усієї України приїдуть майже сто дітей до одного року та декілька дітей від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Серед пацієнтів діти з вродженими вадами губи та піднебіння, рідкісними генетичними синдромами. Операції та реабілітація опісля є безкоштовними.
Вони є ускладнені тим, що є порушення дихання, ковтання, мовлення і взагалі життєво важливих функцій. Запрошуємо ми іноземних фахівців для того, щоб вивчити нові методики, нові, нові підходи, більш інноваційні, сучасні.
Цю форму я навіть досі обожнюю, тому що вона дійсно гарна і що викликає захоплення. Ми в дев'ят, ну, з дев'ятого по одинадцятий рік, коли в ній ходили, всі дівчата завжди хотіли познайомитися.
Герой України Богдан Дронов згадує роки навчання у рідному ліцеї імені Героїв Крут. Чоловік з дві тисячі п'ятнадцятого року боронить Україну, отримав орден «Золота зірка» та звання Героя України за успішно виконану військову операцію. Каже, прийшов в ліцей, щоб своїм прикладом надихнути молодь.
Хотілося б побажати їм впевненості в собі, мужності, і щоб вони не лише слухали старших, але й приймали самостійні, самостійні рішення, тому що їхні помилки – це ж їхній досвід, але кож-, над кожним досвідом потрібно працювати і робити висновки.
Богдан Яковенко навчається на другому курсі ліцею. Хлопець з Сіверська Донецької області з мамою та братом приїхали до Львова у перші дні повномасштабної війни. Батько на той момент був за кордоном. Дізнавшись про війну, приїхав і пішов в військкомат. Загинув у квітні двадцять другого року.
Я весь цей час знав, що йдуть якісь бойові дії десь. Ну, але після того, як у мене вже загинув батько, я вже зрозумів, що дійсно це війна, зараз вмирають люди, і я маю якось теж готуватися.
Богдан каже, що навчання тут йому подобається. Окрім уроків та фізичної підготовки, встигає також займатися музикою.
Цю гітару я купив до війни за декілька місяців. Це ще був двадцять перший рік, якраз я купував її з татом. Тобто у мене у тата багато було раніше гітар. На жаль, вони залишились в окупації. І після повномасштабного вторгнення, десь, напевно, в червні, єдине майже, що нам вдалося вивезти, це цю електрогітару. І зараз вона мені як єдина майже пам'ять про батька і про минуле життя.
Микита Алеров навчається разом з Богданом. Хлопець з Сімферополя, з сім'ї військовослужбовців.
Бабуся, дідусь, мама, тато.
Микита мріє вступити до лав Нацгвардії та стати військовим сил спеціальних операцій.
Батько загинув, і хочеться просто продовжити справу, бути схожим на батька.
За словами начальника ліцею Юрія Гусара, тут навчаються чотириста тридцять вихованців. Сьогодні в день ліцею вшановували пам'ять героїв, які у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році зупинили більшовицький наступ на Київ, та сучасних військових, які протистоять армії Російської Федерації. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Війська.